Слава Україні! Героям слава! Дякуємо нашим воїнам світла за оборону рідної землі. Здолаємо ворога разом. Ми розпочинаємо програму «Музичний дарунок», адже маємо іменинників, які народилися у березні. Свято ювілею для кожної людини – це особливий час, оскільки саме в цей період переосмислюєш своє життя, розумієш, як прекрасно, коли є поруч дорогі серцю люди, і розумієш, настільки прекрасний та незвіданий світ. Любить пізнавати, дивувати та допомагати наша іменинниця. Ювілейний день народження відзначає сьогодні Олександра Госедло, селища Битків Надвірнянського району. Дорогу, люблячу та завжди привітну сестричку, тітку щиро вітають сестра Світлана з Бистриці з чоловіком Іваном, племінники Віталій, Іваночка та Тетяна, брат Василь з Італії з дружиною Іриною та племінник Олександр. Пані Олександра має надзвичайно щире та любляче серце. Її місія – допомагати людям. Іменинниця працює у Надвірнянській центральній районній лікарні молодшою медсестрою. Сильна духом, але ніжна, смілива, але жіночна, красива та сповнена оптимізму і любові. У особливий для вас день ваші рідні звертаються з такими словами. Дорога, тобі сьогодні двічі виповнюється двадцять років. Найчудовіший вік. І в день твого сорокарічного ювілею ми хочемо побажати тобі бути двадцятирічною вічно, не дивлячись на те, скільки ще десятків додається до цієї дати. Вік не у паспорті, вік у душі. Будь молода і прекрасна, як тілом, так і душею. Залишайся завжди веселою і завзятою. А близькі і друзі постараються дарувати тобі тільки радісні моменти, здоров'я, щастя і любові. Ці чудові вітальні вірші – це подарунок тобі. Усміхайся, роби для себе і своїх оточуючих казкове життя. З днем народження! сорок років ювілей, свято класне та велике, хай здійсняться купа мрій, всі шляхи будуть відкриті. Кожен день дарує хай віру, ніжність та надію, щоб Всевишній поруч був та здійснив бажану мрію.
Сьогодні для тебе ця пісня лунає, і сонечко в небі яскраво так сяє. Родина і друзі разом всі вітаєм, щастя, здоров'я, везіння бажаєм.
Сьогодні у тебе зібралися гості, щирі слова і найкращі всі тости, мирного, ясного, синього неба, піднімемо келихи разом за тебе. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій.
Такий день буває один раз на рік, і неважливо, який в тебе вік. Нехай твої очі від щастя так сяють, і різні негоди тебе оминають.
Тебе всі вітають із самого ранку, бажають тобі і родині достатку. Цей день особливий, радій, веселися, щиро гостям ти своїм посміхнися. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій.